Зранку дев'ятого лютого могила загиблого в АТО десантника дев'яносто п'ятої бригади Артура Сілка нагадувала згарище. Напередодні пізно увечері тут сталася пожежа. Рідні похованого бійця про це дізнались не одразу.
І невістка подзвонила, сказала, що була, значить, моя начальниця на кладбищі, згоріла Артурова могила. Ми включили інтернет і вже подивилися по інтернету всі ролики, які ну, показували, як це було, як, як це случилося.
За версією міліції, пожежа могла статися через запалену свічку чи лампадку, але родичі переконані, що могилу підпалили навмисне.
Коли прийшла моя мама на могилу, тут прийшли з сусідніх будинків жінки положити квіти. От вони якраз застали мою маму, вони кажуть, ви як ви родичі, як родичі ми вам розповімо, але на пресу ми казати нічого не будемо, тому що ми боїмося. От жінка розповіла, що близько десяти часов вечора бала, бачила спалахи, каже, як від зажигалки. Потім, каже, спалахнуло все, і чотири хлопці побігли, два високих і два нижчі.
Родичі похованого військового запевняють, що хоч і навідувались напередодні на могилу Артура, свічок не запалювали. Навіть на перших фотах після пожежі видно, що лампадка і свічка лежать поблизу могили. За словами рідних, свічка не могла стати причиною загоряння. Аби підтримати родину героя, на могилу прийшли небайдужі люди. Серед них і побратими Артура Сілка.
Я не думаю, що це підпал, навмисний підпал, тому що тут багато є і офіцерів, і військовослужбовців дев'яносто п'ятої бригади саме, і е, Артур теж був військовослужбовець нашої дев'яносто п'ятої бригади. Я думаю, якби це був якийсь е, теракт або хотіли навредити, то просто ці могили палили б всі, починає від першої і далі. То, що хтось бачив, десь хтось там біг, вибігав, ну, кожній людині може щось бачитися. Ну, якщо це хтось, не дай Бог, підпалив, я думаю, Бог розбереться. Хай це буде на їхній совісті.
Житомиряни приносили вінки, допомогли прибрати на могилі і хвилиною мовчання вшанували пам'ять бійця. Рідні не стримують сліз, жалкують, що так сталося. Просять міліцію, міську владу розслідувати ситуацію і покарати винних. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.